Здається, вчора презентували вбивцю Xbox. Хто знає, хто не знає, вчора з'явилися новини про те, що вийшла така штука, яка має назву Steam Machine. Це консоль, яка має певні сталі характеристики і яка працює в екосистемі Steam. Ну, є, от ви знаєте, там ці Steam Deck, це типу маленька така ігрова приставка, як типу раніше було PSP. Ну, я її не маю, але я про неї знаю. От, і типу ти от можеш в Steam грати в ті ігри, які у тебе є в Steam, на оцій маленькій от приблуді, на оцій маленькій приставці. Тепер буде ще й велика консоль Steam Machine, яка підключається до телевізора, і ти можеш грати в стімівські ігри через цю приставку на телевізорі. Ну, типу як Плойка і Xbox. Але чому ж це вбивця Xbox? Ну, є у нас, ви знаєте, Xbox і Sony PlayStation. Звичайно, що на приставки, на плойку, на Xbox ігри виходять раніше інколи, ніж на ПК. І, ну, це буде стосуватися, до речі, от GTA 6, яка буде виходити, вона буде спочатку ексклюзивом для приставок, а потім вже вона буде доступна і на ПК. Коли це, правда, станеться, невідомо. Просто я тут дивлюсь на те, як виїжджає чувак перед моїм гаражем. Ну ладно. Так от. Чому Xbox відімре? Тому що, ну, скажіть мені, будь ласка, чи є ігри, які виходили на плойку і не виходили на ПК? Є такі. Але чи є такі ігри, які виходили на Xbox і не виходили на ПК? Таких майже не існує. Тому з появою цієї Steam Machine, блін, мене цей чувак просто кумарить. Не міг почекати, поки я вийду з гаражу. Схоже, що він дуже міг. Ладно. Запоров мені все відео, блін. Коротше, Steam Machine буде прикольна штука, тому що ігри, які могли б виходити на Xbox, вони все одно вийдуть на ПК. На ПК, на цей Steam Machine можна буде в них пограти. Але от є ігри, які виходять на плойку, які не виходять на ПК, такі як, наприклад, Gran Turismo, або ну, що ще, коротше, є таке цікаве, я просто зараз через цього чувака у мене вся думка збилася, я не зможу їх вам назвати ці ігри, але от 100% такі ігри є. І мені здається, що а сенс буде тоді купляти Xbox, якщо ти можеш пограти в ту гру на Steam Machine. І пограти в дуже багато чого іншого через цей Steam Machine. Коли у тебе є Steam, коли у тебе є ці різні і цікаві ігри в Steam, навіщо воно тобі потрібно? Навіщо тобі купляти Xbox і купляти туди ще ігри, якщо ти можеш просто підключити цю Steam машину і грати? Коротше кажучи, мені здається, штука прикольна, напишіть вашу думку, але, блін, мені все відео запоров чувак, який тільки що перед моїм гаражем тут.